Вихідними на футбольному полі зустрілась восьма та четверта команда групи. Кам'янець-Подільський «Епіцентр» на виїзді зіграв з футбольним клубом «Вікторія». Рахунок у матчі відкрили господарі поля. На тридцять сьомій хвилині підопічні Безсмертного змогли досягнути результату. За меж штрафної пробив Лебеденко, і м'яч від стійки залетів у ближній кут. Це був єдиний гол до перерви.
В першому таймі, таймі команда досить добре грала. От. Другий тайм трошки гірше зіграли, бо, напевно, зіграла щось і тривога. От. Трошки не проснулися, швидко пропустили гол, але потім виправили гру, і в цілому команда діяла, діяла непогано. Ну, перший тайм хочеться занести собі в актив. Дуже добре виглядала команда.
Вже на початку другого тайму Кравчук потужним ударом зрівняв рахунок. До кінця гри тривала боротьба за перемогу, але ніхто із суперників не зміг себе реалізувати.
Гра була така бойова, хороша. Спочатку команда «Вікторія» на правах господаря мала перевагу. Я думаю, що в принципі вони забили логічний гол нам. Уже після якби, другий тайм, після тривоги, ми, нам вдалося швидко вирівняти гру, забити м'яч відповідь. Ну, на півмоменти були в «Вікторії», але у нас були, я думаю, що непогані моменти виходи. Просто, на жаль, як можна констатувати, що якість поля не дала зіграти хороший технічний футбол ні нам, ні команді господаря.
Вже кілька тижнів «Епіцентр» впевнено тримається на четвертому місці у турнірній таблиці. Нині за плечима команди сорок чотири очка, що на п'ять очок більше, ніж у команди п'ятого місця – Кудрівка Нива. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».